Вітаю, шановні колеги! Компанія LIFE BIOCHEM представляє вашій увазі новий препарат Мідь Турбо. Мідь Турбо – це концентрований розчин міді, хелатованої Е Д Т А, додатково збагачений азотом та сіркою. Головними компонентами препарату є мідь сімдесят п'ять грам на літр, азот сімдесят грам на літр, сірка дев'яносто п'ять грам на літр. Мідь у вигляді добрива додає рослинам посуха та морозостійкості, а також захищає рослину від бактеріальних хвороб. Препарат Мідь Турбо захищає рослину від таких захворювань, як біла чума або фітофтороз. Хвороба проявляється у вигляді побіління кончиків листя, пустоти колосу, пожовтіння та засихання листя, появі водяних плям, руйнування коренів, втраті тургору та вегетативному виснаженні рослини. Мідь регулює азотне живлення і таким чином напряму впливає на якісні показники зерна. Мідь Турбо запобігає виляганню зернових. Ми завжди рекомендуємо вносити мідь Турбо при інтенсивних технологіях та при потужному азотному живленні. На наших дослідних ділянках препарат Мідь Турбо особливо ефективно показав себе на таких польових культурах, як пшениця, картопля, кукурудза та ячмінь. Також Мідь Турбо незамінний для овочей, садів, ягід та винограду. Способи застосування препарату Мідь Турбо. Оприскування по вегетації на польових культурах та овочах. один-два рази від нуль цілих п'ять десятих до одного літра на гектар. Оприскування по вегетації сади, ягоди та виноград. два-три рази від одного до двох літрів на гектар. Таким чином, головними перевагами препарату Мідь Турбо є те, що він забезпечує якісний водний обмін, стимулює процес цвітіння, підвищує засухо- та морозостійкість і, звичайно, підвищує стійкість рослин до грибкових хвороб. Ми рекомендуємо вносити Мідь Турбо в одній баковій суміші з такими препаратами, як Цифас Мінерал, Турболип Біо, Гумат п'ятсот та Нептун кислий. Мідь Турбо – це саме та формула, яка гарантує здоровий ріст та розвиток ваших рослин.